Це ТІМ. ТІМ-каст.
Тринадцята годинка, двадцять три хвилини в нашій прекрасній, незламній державі. І у нас начебто година, де грає музика, але ні. До вас вже приперся Віталік, тому що п'ятниця сьогодні, і у нас, звичайно ж, гості. Сьогодні в нашому етері Поліна Кіно, Дарина Степанюк-Пісковська. Доброго дня, дівчатка!
Доброго дня всім.
Добрий день.
Ну і ви ж до нас не просто до мене в гості зайшли, дівчата сюди частенько ходять, хай дружина про це не знає, а ви не просто так прийшли, ми з вами будемо говорити про театральне. Звичайно, домовились.
Так, це те, що ми любимо більше за все на світі.
Так, ну і ми будемо не просто про театр говорити, адже сьогодні о вісімнадцятій годині в Art Space Арсенал буде представлена не одна вистава, о тринадцятій, о п'ятнадцятій годині там дітки будуть дивитися. На що будуть, власне, сьогодні о п'ятнадцятій годині дивитись дітки?
Буде вистава від театру «Сонечко», день народження мурахи. Тому ви ще встигаєте, у вас є ще година зібратися, закінчити всі свої справи і терміново в Прилуках привезти дитинку на чудову казку. Можна посміятися. А, також казка, звичайно, корисна, тому діти зроблять для себе висновок, що вони здатні на все, що не треба боятися, треба в себе вірити, треба йти до своїх цілей. Мені здається, з дитинства треба дітям про це говорити, розмовляти з ними як з дорослими. І вони тоді будуть виростати класними людьми.
Ну ми там наче чули, бачили, що у мурахи день народження сьогодні.
Так, Мурашка Формік, актор Юра Швець грає Мурашку Форміка і запрошує на день народження на своє, яке він святкує кожен раз як вперше на сцені, разом з Метеликом і разом з Жучком Сонечко.
Ну як люди вітають один одного з днем народження, ми знаємо, як відзначають мурахи. Це вони якось збираються в мурашнику, вмикають музику. Чи, чи що ми сьогодні побачимо?
Накривають маленьку галявинку, беруть з собою чайок з ромашки, помідорчик, а далі починаються веселі пригоди. Для того, щоб дітки посміялися, повірили в казку.
Тобто там буде і інтерактив з дітками.
Звичайно, театр «Сонечко», Київський театр «Сонечко» завжди долучає в казках дітей, глядачів, щоб діти не просто переживали разом з героями, щоб вони могли і прийняти участь, і відчули себе потрібними.
Ну ось сьогодні у нас на п'ятнадцяту годину день народження. Я так розумію, діткам можна і капелюхи оці на день народження вдягати.
Без проблем. Можна прийти з капелюхами, можна прийти з кульками, можна вдягнутися красиво. Це ж похід в театр, Арсенал Артспейс до цього налаштований, тому, я думаю, навіть акторам буде приємно на сцені побачити в залі глядачів, які гарно одягнені, веселі.
Ну, а у вас сьогодні буде одразу дві вистави. Одна на п'ятнадцять годин для діток, а друга на вісімнадцяту годину, судячи по ескізу, який бачив в інтернеті, там не тільки для діток.
Угу. Так, можна спокійно переходити на тему еротичного трилеру.
А можна трошки повільніше це <laughs> говорити?
А... <laughs> Еротичний трилер «Інстинкт» за творами Ольги Кобилянської. Переписаний він в п'єсу, яку зробив Віталій Кіно, як режисер, як автор п'єси за творами Кобилянської. Тобто це класика, класичні твори, я думаю, що ви вже знаєте, які.
Трошечки я там погуглив і пишуть, начебто причетна Ольга Кобилянська, яка свого часу писала «Рожі», «Земля», «В неділю рано зілля копала» та «Природа».
Так, правильно.
Це якось все зібрано.
Е, є е, одна спільна тема вистави. Тема – це те, що ми хочемо розкрити в виставі. Це що таке кохання? Кохання – це все-таки інстинкт, просто інстинкт, чи все-таки це щось більше? І ми хочемо говорити про те, що кохання – це щось більше. І е, Віталій Кіно в своїй п'єсі, він поєднав героїв е, Ольги Кобилянської, з'єднав їх, зміксував, і вони стали однією історією. Е, ну, мені здається, що інстинкт, він і хвилює, коли ти дивишся. Е, він і смішить, тому що ми бачимо зі сторони всі ці речі, які чоловіки, жінки інстинктивно відчувають один до одного. Але, звичайно, в кінці вистави ми всі задумуємося, задумуємося, що ж таке кохання.
Хочу додати, в виставі також звучить витончена, вишукана українська мова, Ольгою Кобилянською складена. Це просто насолода для вух, чудово, прекрасно звучить, а також пісні <laughs> і українські народні, і теж танці. Тому запрошуємо, віримо, що це буде цікаво.
Якщо Віталій не проти, ми можемо навіть з Дариною з вистави виконати якийсь маленький вривочок з пісні. Можливо, це когось зацікавить, заінтригує.
А чому би не анонсувати в етері?
А ви заберете трошки фон?
Так, забираємо фончик.
Добре, я тоді почну. Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, пучачки клала, до річки несла, воду пускала.
Запрошуємо на інстинкт.
Тож нас запрошують на інстинкт, і там уже пов'язано буде з Іваном Купала, я так трохи розумію, таке народне свято, трохи християнське, трохи ще язицьке.
Так, так.
А от для вас воно яке це свято? Яким ви нам його сьогодні продемонструєте?
Сьогодні у виставі ем, є така традиція, е, дівчата запускають вінок е, в річку на Івана Купалу, і якщо вінок поплив, якщо він не втопився, <laughs> якщо він досяг іншого берегу або його спіймав якийсь хлопець, то, скоріш за все, дівчина знайде своє кохання.
І дівчата у виставі так, буде момент, вони будуть запускати вінки в воду і вірити. Ну, нам здається, що головне – це віра. Якщо дівчина вірить, що вона віддає від себе цей вінок, якщо це кохання пливе, то воно досягне свого, свого парубка.
Тож будемо сподіватися, що до парубка воно таки допливе сьогодні. Ну, сьогодні в будь-якому разі там, я думаю, буде багато і парубків, і дівчат, які будуть на це все дивитись і дивитись, як, в принципі, шукати кохання. А от особи, особисто для вас питання. Для будь-якого актора починається кохання до театру, після чого він там опиняється. Ви вже, я так розумію, якщо вірити, п'єса у нас четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року була презентована. Ви вже давно займаєтесь театром? От ви, дівчата, сидите, наче вам по двадцять років, а дивлюсь, з сімнадцятого року початок.
О, дякую. Я в театрі працюю з дві тисячі дев'ятого року. Я навчалася в театральному коледжі. В Києві і в Дніпропетровську є театральні коледжі, в які можна поступати після дев'ятого класу. Я всім рекомендую, якщо ви відчуваєте свою потребу, чи ваша дитина відчуває потребу йти в акторське мистецтво, тому не обов'язково сидіти десятий-одинадцятий клас. Після дев'ятого класу дійсно існують хороші заклади. А взагалі доля у всіх різна. Мені здається, людина має право шукати свій шлях по ходу життя. І особисто в мене було все зрозуміло з дитинства. Мене в садочку ще питали, ким я хочу бути. Я завжди казала, я хочу бути актрисою, режисером. І з дитинства вже ставила вистави, збирала купу дітей у дворі, казала, ви будете грати у мене в виставах, я нічого не знаю. І <laughs> ходила, керувала ними. І на всі новосілля, дня народження сусідів я приходила і казала, у вас сьогодні буде вистава на святі. Але люди мають право змінювати свій шлях. Наприклад, в Києві в університеті, не пам'ятаю назву університету, вибачте, на метро Печерській, неважливо. Сам факт, є, є курс, який набраний дорослими студентами, тобто там середній вік студентів тридцять п'ять плюс. Тому ви маєте право міняти свій шлях і свою долю.
Ну, то ви знаєте, я працюю на радіо, взагалі і паралельно і державний службовець, і паралельно... Господи, ким я ще тільки не працюю. А, але за освітою інженер-системотехнік, грав в ка ве ен. Я так розумію, ніколи в житті а, немає сенсу зупинятися, якщо ти бачиш, ну от чого б ще не спробувати себе десь там.
Будь ласка. Якщо ти просто пробуєш і насолоджуєшся, це одна справа, це хобі. Якщо ти собі обираєш професію до життя, це, звичайно, те, що має тебе тягнути, це те, в що ти маєш вкладатися, навчатися і ставати професіоналом. Ну, це відрізняє аматора від професіонала, коли ти дійсно вкладаєшся, вчишся і не зупиняєшся.
Ніколи не варто зупинятися, і ви сьогодні не будете зупинятися. О п'ятнадцятій буде дитяча вистава, а от о вісімнадцятій в арт-просторі «Арсенал» ми побачимо «Інстинкт». От ми після невеличкої паузи зараз і будемо говорити про чоловічі та жіночі інстинкти, які сьогодні будуть продемонстровані нашому прилуцькому глядачу та слухачу. Тож, друзі, послухайте невеличку рекламку і скоро почуємося, будемо говорити про інстинкти.
Це ТІМ. ТІМ-каст.
А у нас тринадцята година і сорок одна хвилина. Це означає не тільки, що буквально за дев'ятнадцять хвилин у нас будуть новини, а це означає, що ми продовжуємо спілкування з Поліною Кіно та Дариною Степанюк-Пісковською. Привіт ще раз, дівчатка.
Ще раз привіт.
Добрий день.
Що ж, ми продовжуємо говорити про інстинкти. І не тільки про наші інстинкти, от зранку прокинувся, інстинктивно йдеш на роботу, а от про той інстинкт, який ми побачимо сьогодні о вісімнадцятій годині в Art Space Арсенал. Тож, дівчата, сьогодні ким ви будете там? Бо я бачив, там на світлинах є оголений, правда, хлопчина, по-моєму. Хлопчина, от йому менше пощастило, да? А от чи будете розкривати карти, чи побачимо там оголених дівчат?
Давайте розкривати карти, щоб люди хотіли ходити в театр хоча б для того, щоб побачити оголених дівчат. Будуть, будуть дівчата, будуть гарні, будуть різні.
Yes!
Історія, якщо коротко, починається з того, що хлопець ніяк не може обрати собі кохану дівчину. Він керується лише інстинктами, і він хоче і з білявкою зустрічатись, і з брюнеткою, і з високою кароокою, і з блакитноокою. І ніяк він не може е, визначитися. А потім він зустрічає в Буковинському лісі відьм, і вони то йому вже і розкажуть, як треба по-справжньому кохати, <laughs> і що таке кохання, і як відрізнити його від інстинкту.
Ага, хто у нас буде відьмою?
Всі, всі дівчата, як і всі українські жінки, відьми, які щодня проклинають росіян. Ох,
Тобто не тільки в Конотопі тепер вони.
не тільки в Конотопі кожна жінка-українка стала відьмою, а тим паче дія при, е, у нас в Буковинському лісі, а там взагалі щось містичне відбувається весь час.
Ну от в описі до вистави бачив, що хлопці сприймають, от у них інстинкт захопити жінку, зробити діточок. А що таке кохання особисто для вас? Пам-пам, бо я знаю, хтось і в театр начебто прийшов от, е, за покликом серця. Ну, так любив театр.
<laughs> Я зрозуміла ваш натяк. Так, так, це про мене. Для мене особисто кохання Ну, взагалі ця вистава, вона також допомагає зрозуміти, що таке кохання, тому що, як вже Поліна говорила, так, для мене теж апофіоз цієї вистави – це те, що любов – це щось інше, тобто це не тільки про щось плотське, а це щось більше, щось інше. От, і, ну, я особисто все життя відкриваю для себе, що таке кохання, що таке любов справжня, тому що любити ми вчимося все життя. Я особисто опираюся на слова з Біблії, що любов не надимається, любов не заздрить, не шукає неправди. Для мене це те, на що я особисто в житті орієнтуюся. От так.
Любов – це, це що? Це розуміння один одного, це підтримка, це...
Це відповідальність, це, ну, відповідальність для мене, напевно, в першу чергу. Це коли ти будеш вірним до кінця, принаймні будеш мати такий намір.
Любов – це також довіра. А якщо люди, безумовно, довіряють один одному, то ніколи їх не захопить е, ненависть, ревнощі, заздрість. Якщо люди довіряють один одного, а потім поважають один одного, а також е, мають пристрасть один до одного, як і розумову пристрасть, так і плотську, тоді все поєднується і утворюється, утворюється кохання.
Ну, декілька місяців тому ходив в ArtSpace, і там була вистава, я не пам'ятаю, київських акторів, і там також було про кохання, трошки воно по-іншому подавалось, і також хлопця розривало щось між завоювати дівчину або ж все-таки покохати дівчину. І в кінці була недосказаність. Ми, ми всі залишились глядачі після завершення, і давай обговорювати, так, ну, чим же воно завершилось? Ми давай додумувати, чи сьогодні ви дасте людям відповідь на те, що таке кохання?
Темою вистави є те, що кохання – це щось інше. Тобто, начебто, здається відкрите питання, а що ж таке тоді інше? Може, інше це і є, ті самі інстинкти. Але все-таки події, які відбуваються в виставі, вони, можливо, інтимні, можливо, жорстокі, можливо, здається, що щось відбувається несправедливо з героями вистави. Глядачі зазвичай поділяються на дві частини. Хтось починає жаліти головного героя хлопця, хтось жаліє лише дівчат, яким дісталося від хлопця. Але це все взаємно, це все справедливо, тобто між чоловіками і жінками йде відповідь, питання, питання, відповідь. І тому не можна казати, хто правий, а хто ні.
Ну, як правило, дівчата підтримують дівчат. Таке сопереживання. От і зі мною таке було.
М, так і є, так і є. Дівчата кажуть, ох, як шкода нам Настку, як шкода нам Анну, як нам шкода дівчат, які героїнь вистави. А чоловіки кажуть, ні, ну це ж дівчата винні, хлопець та он просто хотів кохати. <laughs> Але він керувався інстинктами.
Я взагалі підтримую справедливість.
От, правильно, за
Так.
Я коли, я коли вперше дивилася цю виставу, то мене переповнювало співчуття.
справедливість.
Не до кожного персонажа, нас там є п'ятеро основних, ну, дівчат-персонажів, кожна з нас різна, це різні персонажі, різні характери, різні барви і, відповідно, різні історії з тим самим героєм. І в мене особисто викликало глибоке співчуття ці персонажі і бажання справедливості, яка, зрештою, в фіналі, ну, відбувається, як на мене.
Так, торжествує, торжествує. Бо головний герой таки, сподіваємося, дійде до церкви і захоче про свої гріхи подумати.
І до розуму.
Ну, тобто сьогодні на вісімнадцяту годину все ж таки більшість із нас, із всіх, хто буде там присутній, відкриє для себе це кохання, яке воно є насправді.
Ну, ми сподіваємось, ми сподіваємось.
А якщо не відкриє, можна по завершенню підійти до відьмочок і перепитати, і дізнатися про свій шлях до цього кохання.
Хай шукають самі. Ми ж актори, ми граємо героїв на сцені для того, щоб люди дивилися зі сторони на наших героїв, вчилися на наших помилках.
Наче
Можливо, ми дивимося на героя, розуміємо, як не треба нам самим вчиняти, або як треба вчинити по-справжньому. Ми або надихаємося, або бачимо помилки героїв, і тоді йдемо якимсь добрим шляхом по життю.
Ну, ви як актор, ви через себе пропускали оцю лінію режисерську? Ви, ви відчуваєте той сценарій? Чи, ну, от буває, іноді граєш, от я по життю квіточка, а грати треба дерево. От я, як у вас? Ви, ви через себе пропускали це все?
Бажано пропускати завжди кожну секундочку, проживати все, що відбувається на сцені, інакше навіщо на ту сцену виходити? Ти маєш все відчувати, все розуміти. Твоя ціль акторська має доносити до глядача е, і почуття, і емоції. Глядач має відчувати, розуміти, сопереживати, робити для себе висновки, ставати кращим. Ти віддаєшся глядачу е, через свого героя, неважливо, яку ти виставу граєш, е, навіть якщо це еротичний трилер «Інстинкт», який сьогодні буде в Арсенал Артспейсі. А, ти робиш все по максимуму, ти хочеш, щоб глядач отримав задоволення. І я знаю, що театр на Михайлівській, він завжди дарує задоволення глядачу. Глядачі завжди щасливі.
Що ж, значить, сьогодні ми о п'ятнадцятій годині йдемо на театр Михайлівський, або ж на його частину. Хто там буде і що показувати о п'ятнадцятій, бо у нас уже скоро етер підходить до новин, давайте розповімо ще раз. На п'ятнадцяту годину приходять діти, з, о, батьки зі своїми мурашками.
Так, на виставу «День народження мурахи». Це від театру «Сонечко» о п'ятнадцятій годині буде вистава, це буде корисна вистава, смішна вистава, тому ви ще встигаєте, обов'язково, обов'язково попадіть на день народження мурахи від театру «Сонечко».
Буде і смішно, і цікаво, і корисно для дітей.
А на вісімнадцяту годину ми дізнаємось уже про більш доросле.
Так, це театр на Михайлівській, о вісімнадцятій вистава «Інстинкт» за класичними творами Кобилянської, але вистава еротична, філософська, з гумором, звичайно, і про кохання.
Тобто це, це як кохання у шістдесят років, да? Тр-, трошки начебто еротики, але більше думаєш і філософствуєш.
Та ні, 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 еротики буде достатньо, будуть і дівчата оголені, і хлопець оголений, і будуть дуже красиві танці, дуже красива музика, ми будемо і співати вживу, і танцювати будемо е, прекрасні, прекрасні чуттєві номери. Тому ми думаємо, що це дуже має сподобатись глядачу.
Це ТІМ. ТІМ-каст.